Дорогі брати та сестри церкви Філадельфія, в першу чергу вітаю вас з Днем Незалежності. Але коли ми говоримо про незалежність, ми говоримо про наше служіння для українського народу. Тому я дуже щиро хочу вам подякувати за вашу працю, яку ви виконували, особливо в цей декілька років після повномасштабного вторгнення Росії до нас. Щиро дякую вам за працю, що ви приймали людей, переселенців, допомагали людям в їхніх потребах, допомагали людям, які мали травму і мають, і вони потребують вашої допомоги. Дякую вам щиро. Є одне слово в Біблії, яке говорить так. Колосянам третій розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш говорить так. І все, що тільки робите, словом чи ділом, від душі робіть, так, як Господу, а не людям, знаючи, що від Бога приймете в нагороду спадщину, бо Господу Христу ви служите. Все, що ви робите, я вірю, що ви робили як для Господа. Продовжуйте так робити. Цим ми будемо укріпляти нашу волю і нашу незалежність. Благослови вас Господь. Дякую вам.